Всім привіт! Пам'ятаєте відео, де я ходила в ліс за трутовиками? Я розповідала, що з них роблять не тільки трут, а й тканину. Поки я шукала, як з цього гриба зробити тканину, я дізналася, що з нього можна зробити суп. Але суп це буде вже потім, після тканини. Хоча він пахне, ну, дійсно смачно, такий грибний запах. Ну а із самого великого гриба, якого ми змогли знайти, ми почнемо робити тканину. Спочатку його треба порізати на скибки. Починаємо, а потім я вже буду розповідати. Я вам зараз покажу, де грибна замша знаходиться. Ось цей слой, це гіменофор. Ось цей. А ось цей, то це вже замша, яку ми і будемо добувати. Наша задача нарізати замшу скибочками та видалити гіменофор. Починаємо нарізати наш гриб. Правда, не середньовічним знаряддям праці, а електроінструментами. Результат той самий, але тільки швидше. Тож розпочинаємо. І ось що я думаю. Чим більше я пиляю, тим сильніше моє враження, що ми на хибному шляху. Таку технологію ми прочитали в інтернеті, щоб гриб нарізався скибочками. І ось чому в мене така думка. Допиляли ми до середини гриба. І що ви думаєте? Ось це все, що не гіменофор, то замша? Якби б це було б так, це було б кльово. Але це зовсім не так. Всередині гриба замшою і не пахне. Все, що не гіменофор, всередині гриба, це деревоподібний гриб або грибоподібне дерево. Тобто вже не дерево, але ще й не гриб. І ось я показую зверху гіменофор. А ось це все рихле, нічого з грибною шкірою спільного немає. Те, що ми шукаємо, тільки ось тут, зверху. Із таких скибочок можна зробити хіба що шнурки, і то недовгі. Тобто це хибна технологія. А відповідь у правильному напрямку, як зазвичай, прийшла несподівано. Коли ми заготовляли трутовики для пасіки, для димаря, мені спало на думку перевірити, що є всередині наймолодших трутовиків. Молодші трутовики – це саме те, що нам потрібно, або кулясті утворення на старших грибах. Все інше для замши непридатне.
Що ми в таких кульках маємо? Вони нагадують мені нашу планету. У них є внутрішнє ядро, внутрішня та зовнішня мантія і тоненька кірочка зверху. І це все благополучно вивертається дуже швидко, і результативно молодий гриб перетворюється на шматок грибної замші. Ось така плюс-мінус технологія отримання замші, а не те, що написано в інтернеті. Після таких практичних занять стає абсолютно очевидно, що знавці в інтернеті не тільки самі не добували замшу із грибів, вони навіть не уявляють, як це робилося раніше. Ці всі експерименти мене наштовхнули на ось таку думку. Людство часто дивується досягненням минулих цивілізацій і не вірить, що людство могло зробити щось подібне, наприклад, збудувати піраміди чи виготовити кам'яних істуканів. Розгадка може полягати тільки в тому, що ми нічого не знаємо про їхні знання і хибно уявляємо їхні технології. Так самісінько, як щойно із грибом. Адже виготовити одяг із тих шнурків по технології з інтернету просто неможливо, тим паче в середньовіччі. Щоб із цієї смужки виготовити одяг, людина вже тричі з голоду помре. Тож на це часу точно не було. Ось так ми випадково відкрили таємницю добування замші. Із верхівок, а не з ось таких ось скибок. Що із цієї скибки можна добути, якщо замша тільки ось? А із ось такого шматка вже можна шити головний убір. До речі, він зовсім не пахне. Вона дуже приємна на дотик, справжня замша. Він пластичний і піддається подальшій обробці. Але то вже зовсім інша історія. Ось так ми по краплині витягуємо секрети стародавньої технології. До зустрічі, нас чекає ще багато подорожей та експериментів.